Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Багато званих, мало обраних. Ісус Христос розповідає притчу до народу про царя, який весілля для сина свого справляв, приготував гостину і запросив усіх, але запрошені не прийшли. Він посилає вдруге своїх інших слуг і пояснює їм, уже все приготував, заколов годоване теля, їжа на столах. Ми готуємося прийняти гостей, і немає вже як заткувати, а лише радіймо весіллю мого сина. Але, каже Христос, одні пішли на свої поля, а інші пішли на свої торжища. І так, дорогі брати і сестри, не знайшлося в них часу для господаря, для царя. Оце багато покликаних. І подивіться, цар, який справляє весілля, це Господь. І покликані – це ізраїльський народ. І Господь з людиною тут не як з рабом спілкується, а каже, що запросив їх на весілля. І своїх рабів відправляє сповістити їм: прийдіть, ви запрошені. Але вони знайшли іншу зацікавленість, матеріальні блага, якими захопилися, і їм було не до Господа. І через цю владу, матеріальні блага не зуміли побачити Месію, не зуміли розпізнати Його в Ісусі Христі і не зуміли слова Його проповіді прийняти до серця, пробудити в собі розуміння, що тут і зараз з ними є цар, який сотворив небо і землю.
Коли побачив цар, що не прийшли запрошені, каже слугам: ідіть на роздоріжжя, усіх кличте, всіх, кого знайдете. І ось всі народи, зібрані Господом Богом під один дах, який називається Церква Христова, для того, щоб справляти радість, справляти поєднання людської душі з Господом Богом. Ісус Христос є главою цього дому, главою церкви, а всі ми, каже, члени порізно, але й разом складаємо церкву, як тіло церкви. І Христос покликав усіх нас до цієї участі в церкві, але серед тих, хто приходить до церкви, є ті, про кого Христос каже: цар вийшов подивитися і побачив серед гостей чоловіка, який був одягнутий не у весільний одяг, і запитує його: друже, як ти сюди увійшов, не маючи весільного одягу? Той мовчав, не мав що відповісти. І каже Христос Спаситель до слуг своїх: зв'яжіть йому руки й ноги, тобто зробіть його тепер бездіяльним, і вкиньте в тьму кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Господь показує нам, що Він обрав тих, хто, чи тих батьки яких, прабатьки яких вміли догодити Господу Богу, вміли любити Господа Бога і жити по правді Божій, заховувати Його заповіді. Він покликав синів цих праведників до спасіння, до участі у Його весільному бенкеті, в Його радості, повернення людини до Господа Бога, до спасіння після падіння її у раю. Але не прийшли покликані.
І Господь показує, що Він тоді всі народи гукнув: прийдіть, які ви є, з усіма вашими вадами. Бо Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Тягар мій легкий, ярмо приємне, все за вас зробив, все для вас приготував, прийдіть в радість Господаря вашого. І навіть серед тих, хто прийшли, виявляється ті, хто не аналізує і не усвідомлює, хто такий Христос, що таке Церква Христова і яку участь людина бере, живучи як член Церкви Христової в Бозі. Яке її завдання і як вона себе повинна у житті повести, щоб бути достойним покликання участі жити в Церкві Христовій. Ті, хто не охрестився, ті, хто не прийшов до просвітлення світлом Христовим, хто не прийняв віри Христової, каже Господь: друже, як ти сюди увійшов, не маючи одягу весільного? Немає виправдання і буде покарання, показує Господь нам у цьому випадку читання Святого Євангелія у притчі про весілля, яке організував цар, і в інших випадках, як оце ми бачимо про богача і Лазаря, Господь підкреслює, буде мука, буде місце покарання, тобто буде відокремлення праведників від грішників. Будуть ті, хто у тьмі кромішній, тобто видалені будуть із благодаті Божої, із буття в Бозі, і там будуть мучитися вічно за своє оце коротке, негідне, зухвале життя, життя, яке вони самі для себе прожили, не оглядаючись ні навколо, ні поряд, ні тим паче не підносячи очі свої до неба, щоб віддати славу Господу Богу і подякувати за всі дари, блага і ласки, які Він нам щодня, щохвилини посилає для нашого спасіння, для того, щоб ми жили і могли дітям і внукам передавати благословення Боже, класти основи для їхнього спасіння і для достойного лиця нашого роду у Царстві Небесному. Отже, Христос каже, багато покликаних, але мало обраних. Усіх Господь покликав. Як каже Іван Хреститель, голос вопіющого в пустелі, він взивав до всього народу ізраїльського: принесіть покаяння, бо наблизилось Царство Небесне. Ось іде за мною той, кому я недостойний і ремінця розв'язати на взутті. Але не прислухалися до нього, не точніше не чули його, бо такі, як Ірод, любили послухати його, розуміли і, певно, відчували, що він по правді каже. І бачили, що вони живуть в беззаконні, в гріху, в ненависті, в злобі, серед смерті. І слова Івана Хрестителя були для Ірода і подібним до нього світлом надії, що справді є в цьому світі добро, справді є Господь, справді є люди, які служать Господу Богу. Але він не знайшов в собі сил, зусиль, щоб відмовитися від зла, від, відвернутися від життя серед смерті і прийти до життя, до Христа, яке є джерелом життя, яке є сам життя, яке є світло. І тому, коли сповнився почуття розпусти і на бенкеті оп'янілий погодився вбити Івана Хрестителя за догоджанням розпусної дівки, він не мав більше виправдання, загинув важкою страшною смертю. Але це нам знову показує, що Господь всіх покликав, Усім хоче спасіння, але ізраїльський, як тоді ізраїльський народ, не всі почули Івана Хрестителя, так і у випадку з Ісусом Христом сам Господь прийшов і кличе: прийдіть до мене. Не всі прийшли, не всі почули, не всі послідували за Ісусом Христом. І ось то правда, як ви бачите, свята, що Ісус Христос каже у притчі про Лазаря і багача. Ти на тому світі вже в місці муки переймаєшся про своїх рідних, щоб вони не потрапили сюди, бо знаєш, що живуть так, як ти жив. І хочеш когось з мертвих відправити до них попередити. А правда полягає в тому, що маєте пророків, і якщо ви їх не слухаєте, а нині ми кажемо, маєте церкву Христову, якщо її не слухаєте, то навіть якщо сам Господь Ісус Христос прийде, не повірите. І Христос прийде вдруге не так, як перший раз. Вперше Він прийшов вчинити суд над пеклом, відомстити смерті за вбивство людини, а вдруге прийде судити. Не прийде, як той, кого бичуватимуть, катуватимуть, знущатимуться, на кого плюватимуть, на кого покладуть терновий вінець, кого розіпнуть, а прийде у всій славі, прославленій людській природі, обожненій людській природі, у славі Сина Божого з ангелами небесними. Оце те, що казав Ісус Христос до Петра: поклади твій меч. Зараз не для того я прийшов. Чи ви думаєте, каже Христос, я не можу вблагати зараз Отця Небесного, Він мені пошле більше, ніж легіон ангелів, які стануть на захист мій. Але я не для того прийшов. І ніхто не матиме виправдання. Христос пролив свою кров, жертовно витерпів смиренням усі знущання, усю злобу, всю ненависть людини і пекла, якому служили ці люди.
Витерпів заради спасіння, щоб хоч когось спасти. І хто повірив і пішов за ним, той має життя вічне. І на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Отже, у Воскресінні ми станемо, якщо віруючі, якщо слідували за Христом, для життя вічного, для життя в Царстві Небесному, у славі Божій. А ті, хто обрав шлях смерті, хоч би й хотів щось, як оце звикли на землі серед людей виправдатися, обернути правду по-іншому, схитрувати і все одно вийти переможцем і вийти виправданим, очищеним у своїх словах, то тут перед Христом на страшному суді Його буде ось це слово. Друже, як ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу? І ми не чуємо відповіді. Мовчить. Це про такий розвиток, сценарій, якщо хочете, говорить нам наша совість. І ми, наче Ірод, цар, розуміємо, що це слова правди. Ми, наче апостоли, що йдуть до Еммауса, слухають Ісуса Христа Воскреслого, відчуваємо, що наше серце палає, слухаючи слова Святого Євангелія, вникаючи в повчання церкви, наше серце радіє, і ми палаємо духом, але очі закриті. Ми наче сліпі, кудись ідемо, чого йдемо. І ось наше з вами покликання, як би хотів Христос, як би хотіли апостоли Христові, як би хотіли всі святі церкви Христової, як би хотіли духовенство нашої церкви, щоб кожен прийшов до Ісуса Христа, щоб кожен почув Слово Христове і не відвернувся від Нього, І не боявся виявити у цьому світі себе як християнина. Не боявся виявити себе як християнина не означає бігати по вулиці чи де тільки ми зустрічаємося і казати «я християнин». Це добре. Але багато краще, коли ми живемо так, що інші дивляться і кажуть, він робить так, як Христос вчив, я цього не вмів би зробити. Я цього не розумію, але я поважаю його силу духу і силу волі, і стійкість, його віру. Ось, дорогі брати і сестри, сповідання. І мученики, мертюрер, це ті, хто своїм життям, своїм потом і кров'ю засвідчили свою віру. І тут справді діла, без діла мертвою є віра, про яку ми намагаємося говорити, але не підтверджуємо своїм життям. Я не можу бути віруючою людиною, якщо я не живу за Словом Христовим. Ми так часто, дорогі брати і сестри, з вами про це говоримо, що іноді незручно стає проповіднику, бо, здавалось, ми вже про це обговорювали, здавалось, ми це зрозуміли, здавалось, ми вже з різних сторін подивилися на це вчення, на цей спосіб життя, на віру нашу, але все одно знаходяться в нас моменти, або й взагалі нічого не змінилося, коли ми живемо так, наче не віримо, стяжаємо своїми добрими вчинками, своїм життям у Христі благодать Божу, щоб ми не виявилися без весільного одягу, не христовими, бо хрещення, очищення і благодать прийняли, а занедбали. І виявилося, а де твій талант, який я тобі дав?
Закопав, бо знав, що ти прийдеш, спитаєш. Не закопати треба, а розвивати дар, який Господь нам дав, і примножувати його на славу Божу. Не занедбувати, а плекати віру своїми ділами. І нехай світло вашої віри світить для світу, бо багато покликаних, мало обраних. І слуг своїх Господь посилає на роздоріжжя, щоб всіх покликати. І християни є тими слугами, які на роздоріжжя по всій планеті своїм життям свідчать про свою віру і сподівання, надію свою, і закликають кожного, кривого, сліпого, каліку, німого, всіх закликають: прийдіть до Господа. І хто прийшов, і з усвідомленням, що прийшов до церкви, той спасеться, той став послідовником Христовим і матиме вічне життя. Нехай Господь Бог, дорогі брати і сестри, дарує нам з вами бути сіллю для цього світу, бо Він нас такими сотворив. Він у хрещенні нас покликав, очистив, освятив і послав нас у світ. Ідіть. Якщо сказав до апостолів, а в апостолах, в особі апостолів до кожного священнослужителя церкви: ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то до всіх людей сказав, що Він їх покликав: прийдіть до мене всі, і я вас заспокою. І знайдете мир, і я є життя, і воскресіння, і любов. Усе знайдете, і надто знайдете. І не буде ні в чому нестачі, але буде мир і благословення та вічне життя. Господь дав нам все, Господь є основою нашого життя, і Господь хоче, щоб ми увійшли з Його дарами у Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!